Всім привіт, друзі! Ви на каналі Book Софія, і сьогодні я з вами хочу поговорити про моє прочитане за січень. Всього я прочитала за цей місяць 4 книжки. Першу книгу, яку я прочитала за цей місяць, це було продовження серії Леді Квінкл від Єви Сольської. Взагалі мені ця книга сподобалась, там була дуже класна літня атмосфера, я цій книзі поставила 7 з 10. Ну от, сімірка, тому що мені чогось не хватило. От було якось трішки нудновато, трішки забагато там різних речей, тому так. Детальніший відгук ви можете побачити у мене в телеграмі. Силочка буде в описі. Згодом у мене нарешті дійшли руки дочитати англійську книжку Behind the Net. Відгук у мене є детальніший на каналі, силочка також буде в описі. Цій книзі я поставила 10 з 10. Довго затримуватись на цій книзі не буду, тому що я вже про неї розказувала в попередньому відео. Насправді, наступну книжку, яку я почала читати, це була книжка «Північне сяйво». Я її не дочитала, тому що взагалі вона мені була якоюсь простою, дитячою, ну, нецікавою взагалі, я не знаю. Деяким людям вона сподобалась, але точно не мені. Тому, звісно ж, відгуку на цю книжку не буде і не буде конкретної оцінки, тому що я сама не знаю, чому вона мені не зайшла. У кінці цього місяця я почала читати книжку «Замок у хмарах». Чесно кажучи, я її не хотіла довго чекати, щоб тратити час, тому я вирішила взагалі потратити на неї всього лише 3 дні. І знаєте що? У мене вийшло прочитати оцю от книжку на 400 сторінок за 3 дні. Ви просто не уявляєте, як це було легко. Взагалі я сама з себе в шоці, тому без коментарів просто. Я цій книжці поставила 7 з 10. Це дуже прикольна зимова історія, насправді. Вона має мати місце у вас на книжкових полицях, але ну не дуже вона прикольна, якась така більш підліткова, більш така, ну, таке взагалі. Але це від авторки Керстін Гір, я її дуже сильно хотіла прочитати, коли мені було 8 років, я не знаю чому, але вирішила її купити аж зараз. І взагалі вона мені дуже сильно, от прям тоді, ну, хотілося мені її купити просто, я там, боже, я так хочу цей замок у хмарах, а насправді вона не дуже цікава книжка. Але так як я вже її купила, то вже прийшлось прочитати, ну, взагалі вона доволі нормальна. Тут насправді дуже мало стікерів, як ви можете побачити, тому я думаю, це вже зрозуміло, що вона мені не сильно сподобалась. Ось. Оце от моє все прочитане за січень. Не так багато, як у інших блогерів, але, ну, зійде. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьомую, всім пока!